Почнемо в позі сидячи, робимо кулачки з наших долонь і починаємо стукати нашу грудну клітку по всій зоні, не тільки по центру, таким чином роблячи їй масаж. Перейдемо до іншого масажу. Вказівним та великим пальцем хапаємося за шкіру грудної клітки і робимо це знизу до верху. Тобто захопилися знизу, відпустили, потім схопили трішки вище, знову відпустили, і так вище, відпустили, вище, відпустили. І робимо по всій зоні грудної клітки. Переходимо до останньої вправи. Робимо хрест з наших долонь, кладемо на центр грудної клітки. І тепер, коли ми прогинаємося, штовхаємо шкіру вверх, потім все розслабляємо. І знову штовхаємо шкіру грудної клітки вверх і одночасно прогинаємось, і потім розслабляємось. Повертаємося у центр і тягнемося нашою лівою рукою у праву сторону. Але не забувайте, що ліва сідниця залишається на підлозі. І починаємо простукувати правою рукою лівий бік. Також можна його ще прогладжувати. І дихаємо. Дихаємо глибоко у лівий бік, не затримуємо дихання. Тепер кладемо праву руку на ліве коліно і витягуємося іще більше. Витягуємо ще більше наш лівий бік. Кладемо праву руку на підлогу, з видихом скругляємося і з вдихом повертаємося вверх. З видихом скругляємося, уявіть, що перед вами величезна куля, і ви лягаєте на цю кулю, тому ваше тіло приймає таку скруглену форму, а зі вдихом повертаємося вверх. Видих, скругляємося, вдих, повертаємося вверх. Повертаємося у центр і тепер зробимо все на іншу сторону. Але перед цим змінимо наш хрест із ніг. Тепер тягнемося правою рукою у ліву сторону і починаємо простукувати або прогладжувати лівою рукою правий бік. Не затримуйте дихання, дихайте глибоко у ваш правий бік. І також права сідниця залишається на підлозі, не відривайте її.
Тепер кладемо ліву руку на праве коліно і витягуємо правий бік іще більше. Знову дихаємо глибоко. Кладемо ліву руку зліва і з видихом знову скругляємося. Уявляємо, що перед нами куля, на яку ми лягаємо, і з видихом повертаємося вверх. Видих, скругляємося і вдих, повертаємося вверх. Повертаємося у центр і сідаємо вздовж килимка. Беремося руками за наші щиколотки і притягуємо своє трі-, тіло трішки вперед і потім прогинаємося. Тепер скругляємо спину і розкочуємося по килимку. Ставимо ноги ближче до себе і витягуємо праву ногу вверх і починаємо трясти нею. Дуже відома вправа для лімфатичної системи. Таким чином ми допомагаємо відтоку лімфи від нижніх кінцівок. Тепер починаємо прогладжувати нашу ногу вверх, коли ми випрямляємо її, і прогладжуємо вниз, коли згинаємо. Робіть це дійсно інтенсивно. Уявіть, що на вашій нозі дуже вузькі штани, і коли ви прогладжуєте вверх, ви хочете зняти ці штани, тому ви докладаєте багато зусиль. І коли ви прогладжуєте вниз, ви хочете надягнути ці штани. Також можна робити те саме, але простукуючи ногу, а не прогладжуючи. І кладемо праву щиколотку на ліве коліно і починаємо катати наші ноги з однієї сторони в іншу. Ця вправа для масажу нашої поясниці, але будьте обережні, почніть із маленької амплітуди. Якщо вам комфортно і хочеться більше, ви можете її збільшити і навіть доторкатися то однією ногою до підлоги, то іншою.
Повертаємося в центр і тепер кладемо праве коліно на ліве коліно і робимо скрутку, кладемо ноги наліво, а голову повертаємо направо. І перевірте, що ваше плече воно залишилося на підлозі, не відривайте його. І глибоко дихаємо тут. І повертаємося в центр. Тепер випрямляємо ліву ногу і починаємо трясти нею. І знову уявляємо, що на нашій нозі дуже тісні штани, і ми намагаємося зняти їх. Тому прогладжуємо ногу вверх і випрямляємо її, і намагаємося надягнути, тому інтенсивно прогладжуємо ногу вниз і згинаємо її. Ви можете робити це швидко, повільно. Також не обов'язково випрямляти повністю ногу, вона може бути призігнута трішки. Тепер зупиняємося і кладемо ліву щиколотку на праве коліно і знову починаємо кататися із сторони в сторону. Почніть з маленької амплітуди, і якщо почуваєтесь комфортно, ви можете її збільшувати. І знову вдих, дихаємо, і знову дихаємо глибоко, концентруємося на диханні. Ви можете робити видих, коли кладете ногу до сторони. І тепер кладемо ліве коліно на праве коліно, робимо скрутку у праву сторону, наші ноги повертаємо у праву сторону і при цьому голову повертаємо вліво. Перевірте, що ваше ліве плече залишається на килимку, не відривайте його.
І повертаємося в центр. І тепер перевертаємося на живіт. Будемо робити кобру, ставимо долоні біля наших грудей і зі вдихом прогинаємося і штовхаємо себе долонями вверх. І з видихом повертаємося вниз. І з вдихом штовхаємо себе ладонями і випрямляємося вверх. І з видихом повертаємося вниз. І для мене комфортно робити це, коли я піднімаю свій тулуб дійсно високо, але це не обов'язково робити. Якщо вам не комфортно робити високі прогини, то ви можете підніматися лише на трішки. Зупиняємося і переходимо назад у позу дитини. Ми кладемо сідниці на наші п'ятки і повземо вперед руками, але при цьому залишаючи сідниці на п'ятках. Давайте зробимо глибокий вдих у всю нашу спину, наповнимо наші легені повністю повітрям і з повільним видихом відпустимо все напруження. І знову глибокий вдих в нашу спину і повільний видих. Тепер плавно переходимо в позу кішки-корови і починаємо робити кола. Ми робимо наче кішку-корову, але не в два де просторі, а в три де. Тобто ми рухаємося справа наліво і робимо такі кола. Ви можете навіть згинати ваші лікті, коли прогинаєтеся, так як вам комфортно. І повертаємося в центр і починаємо робити кола в іншу сторону. Дихайте. Ви можете навіть закрити очі і повністю з'єднатися з вашим тілом і вашим диханням. Зупиняємося і відкочуємося назад. Пальці ніг залишаються на килимку і сідаємо на п'ятки. Таким чином ми розтягуємо задню поверхню наших ступень. Можна навіть зробити їм маленький масаж. Переходимо знову в позу кішки-корови і з вдихом піднімаємо ліву руку вверх, з видихом проносимо її під правим плечем. І знову із вдихом піднімаємо вверх, і з видихом проносимо під правим плечем. Повторюємо так декілька разів.
Тепер із вдихом піднімаємо ліву руку і ставимо її на ліву п'ятку, праву заводимо за спину. Якщо цей прогин занадто складний для вас, можна ліву руку поставити на поясницю замість п'ятки. Стоїмо тут і дихаємо, розкриваємо грудний відділ. Тепер знову переходимо в позу кішки-корови і зробимо все на іншу сторону. І з вдихом піднімаємо праву руку, з видихом проносимо під лівим плечем. Вдих, піднімаємо праву руку вверх і з видихом проносимо під лівим плечем. Вдих, піднімаємо праву руку, з видихом ставимо її на праву п'ятку, вдих, заводимо ліву руку назад. Якщо прогин занадто складний, можна поставити праву руку на поясницю. І дихаємо тут, розкриваємо грудний відділ із цієї сторони. Ставимо руки знову на килимок і виводимо праву ногу вперед. Зверніть увагу, що ви маєте її поставити досить далеко, не ставте її ось так близько, поставте далі, і коліно має бути рівно над п'яткою, не виводьте його вперед за п'ятку. Ставимо руки на килимок і тягнемося грудним відділом вперед. Робимо тут п'ять циклів глибокого дихання і концентруємось на розтяжці у ногах. Заводимо ногу назад і тепер міняємо, ставимо праву ногу вперед, знову те саме, тягнемося грудним відділом вперед, намагаємося його розкрити. п'ять глибоких циклів дихання і концентруємося на розтяжці у ногах. І тепер повертаємося в центр. Я запрошую вас зробити невеличкий тест. Просто покрутити головою з сторони в сторону, можна попіднімати руки, поробити бокові наклони, скрутки, для того, щоб перевірити, як ваше тіло почувається зараз. На кінець обійміть себе і похваліть за цей пілатес.